Так. А які ви бачите тут добрі слова? Молодець. Це у нас про що тут говориться? Про те, що треба вивчати свою рідну мову, треба вчити українську мову, так як ми живемо в Україні. Так?
Да.
Так.
Треба ходити до школи, щоб здобувати знання.
Серед всіх наук, які є, всі науки у нас, ті науки є, да? Ми щось пізнаємо більше, щось вивчаємо більше. Що ми ще от ми вивчаємо, а в школі який предмет нам не преподають нам? Хто знає? От що ми не вивчаємо в школі? Математику? Математику вивчаємо. А не вивчаємо що? Ні, нам Біблію ніхто нам не преподає, не викладає. Ми не вчимо Боже Слово. А Боже Слово треба вчити, тому що що? Тому що воно підтверджує всі наукові дослідження. Тому що яка в нас земля? Хто знає?
Україна!
Україна. Кругла, молодець. Земля в нас кругла. А де цьому є якісь ну, підтвердження?
Що земля кругла.
Де, звідки ви це взяли? Що вона кругла?
Тому що я бачу.
Ти бачив, де бачив? В інтернеті ти бачив, як в космосі вона висить, так? Ні на чому вона висить. Так? Так. А нам Господь що сказав? Що він розпростер північ над порожнечею і повісив землю ні на чому.
Наша земля ні на чому.
26:7. Наша земля висить ні на чому. Так? А космонавти, хочу вам розповісти одну таку історію. Це трапилося в 1968 році. Космічний корабель Аполлон-8, який на той час перебував у космосі, там перебували космонавти, і якраз це сталося на Різдво. Вони хотіли щось людям на землю, ну, якось привітати людей. І вони, кожен з них, почали читати Слово Боже, Біблію, почали читати книгу «Буття», там, де Господь створив нашу землю, там, де пишеться про те, як Господь створив нашу землю. Так, а зараз Хочу, щоб ми з вами пограли в добрі слова. Давайте отак станемо всі разом в одну лінієчку. Ні, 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 не відходьте. Давайте отут разом, разом всі отак. Давайте станемо. І кожен по черзі.
А ну по черзі.
Хто знає, які добрі слова?
От уже два добрих слова.
Молодець.
Молодець. Аріна, ти яке?
А які в нас ще є слова гарні?
Библия, добре.
Гарні.
Ти яке слово добре знаєш? Ти? Будь ласка.
Будь ласка, молодець.
Угу.
Сколько шариков, да?
Не перебивать, коли говорять.
Дякую, молодець.
Сколько шариков.
Діма, ти які слова добрі?
Ой, молодець. Правильно.
Дуже правильно.
Правильно.
Играют. Сейчас вы сюда пойдете играть.
Молодець.
А Тимур знає добре слово? Які добрі слова ми говоримо один одному?
Виолеточку покажу. Виолеточка, пойдем доходить.
Молодець. Молодець. Діма, як ми вітаємося один з одним?
Привет.
Молодець, це хороше слово. А як ми прощаємося?
Пока.
Пока. До зустрічі.
А як ми ще можемо сказати? Добрий день, добрий ранок, так? До побачення. Будь ласка, спасибі, дякую.
Будь ласка.
Молодці, ви все знаєте.
Да.
Ви все знаєте, молодці.
Наша мова красива. Якщо ми в неї погані слова, які погані, ну не будемо погані слова, але ми коли додаємо в мову нашу погані слова, яка наша мова?
Погано.
А знаєте, як говорять, мова – це паспорт людини. От ви людини навіть паспорт можете не бачити, але людина до вас підійшла, відкрила рота, і з неї полилося хто зна що. То це яка людина? Ну, да. А якщо людина до вас хорошо, ну, розмовляє добре, в неї красива мова, да, то ми бачимо, що це людина, ну, з нею можна дружити, да.
Вічлива.
Гарно.
Да, надіятися на неї, ми понадіємося на неї, ми з нею якесь діло зробимо з цією людиною. А з такою людиною, якою відкрила рот і все.
Так. А зараз хочу вам, щоб ми з вами пограли в таку гру. У мене є такі літери, бачите, це слова. І я хочу, щоб ви з цих літер склали слово і підвісили, бачите, давайте будемо на ці прищепочки, ми сюди будемо підвішувати і будемо складати тут слова.
Б.
А скільки в тебе тільки два?
У мене три слова, ми можемо розділитися на три команди.
Да, і давайте тоді. Отут от самі меншенькі отут вставайте, давай.
Так, давайте, ставайте самі меншенькі.
На, Арінка, на. А, ні, тут.
Так,
Ой, отут от девочки, три девочки, так?
так, і вам, хлопці, держіть, тримайте.
Іди сюди, Даша, ідіть ви теж, ви маленькі, ідіть туди до Арінки.
Так, ідіть іще, ідіть, будемо складати слова. Ідіть.
Іди сюди, моя хороша. От, Арін, показуй їм букви, і яке там може бути слово. Ну, можете отут розкласти.
А ну давайте будемо складати слова.
Так. Іра, так, а ті, друге слово, ви тут вішають, а ви тут вішайте. Ангелінка, йдіть, Діма, беріть, з Ангелінкою розкладайте, а ти тут ось сюди, йдіть. Дім, давай, розкладай. А ви тут розкладаєте?
Да.
Слово вісери.
Давай, давай, вішай. Слідуюча яка буква?
А!
Молодці. Давайте.
Да, дайте їм, бо хай вони вішають. Ангелінка, получилось у вас слово?
Яка
Наверное, космос, да?
Віолетта, тебе гукають.
О, тепер си чіпляй.
Нельзя. Ай-яй, маме больно. Ай-яй.
Так, давайте прочитаємо це слово.
Україна!
Молодці! Які ви молодці!
А у нас космос.
А у нас космос. Так, а тут яке слово? Библия. У нас було три слова. Україна, Біблія, космос.
Ви
Молодці. Ви все знаєте, ви молодці.
Давай, Наталя. Позич гроші.
У кого я позичу?
Так, зараз я
Сюди тебе є
У мене є 700 гривень зараз.
Запрошую на іншу станцію «Правила життя».